Рада вітати вас на своєму каналі. Я Тетяна Березна, сімейний психолог. А це відео для тих, хто у стосунках почувається використаним, обділеним чи незаслужено покинутим. Хто раз за разом обирає партнерів, які їх не цінують, і хто віддає завжди більше, ніж отримує. Саме цей шаблон поведінки переважає серед моїх клієнтів. Ну а після виходу відео 9 моделей поведінки, що руйнують стосунки, я отримала підтвердження від моїх передплатників в YouTube і у соціальних мережах. І якщо ви не дивилися це відео, то рекомендую це зробити, тому що потреба жертвувати є однією з цих 9 моделей. Моделей, які не дають вам стати щасливими, побудувати довготривалі довірчі стосунки, створити по-справжньому близькі стосунки, яких ми всі потребуємо. Посилання на це відео залишу в описі під цим відео. Я обіцяла докладно розібрати кожну з 9 руйнівних моделей. І сьогодні розбір жертводавця. Ви дізнаєтеся, як поводяться жертводавці, чи є ви або ваш партнер жертводавцем, звідки береться ця модель поведінки, кого приваблюють жертвувальники і чому ці стосунки приречені на крах. І головне, ми намітимо кроки до виправлення ситуації. Отже, дивіться відео до кінця. Ну а перш ніж почати, перевірте, чи підписані ви на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео на тему стосунків у парі. Якщо у вас виникатимуть запитання, обов'язково пишіть їх у коментарях. І, звичайно, поділіться відео з тими, кому, на ваш погляд, воно може бути корисним. Ну а тепер давайте знайомитись із жертводавцями. Хто ж вони такі? Жертвувальник, страждаючий та великодушний, він може бути як найвідданішим партнером, так стати і найбільшим розчаруванням для своєї половинки. Жертвувальники, не скаржачись, виконують будь-яке бажання партнера, сподіваючись на винагороду у майбутньому.
Можливо, колись я дочекаюсь.
Так думає жертва. Тобто жертвувальники часто несвідомо сподіваються, що їхня великодушність призведе до взаємного обміну з партнером, що їхні старання, їхній внесок у відносини, їхня допомога, їхня жертва врешті буде помічена та гідно оцінена. Вони ведуть прихований облік своїх добрих справ і чекають на винагороду.
Але, незважаючи на ці очікування, жертвувальники рідко дозволяють партнерам зробити щось для них. Це відбувається свідомо або ж несвідомо. Тому перебувати поруч із жертвою – це як мати кредит, який ви ніколи не зможете погасити. Спроба жертвувальника створити взаємні зобов'язання – це один з найсумніших і найнеефективніших видів маніпуляцій. Їхня прихована програма руйнування відносин полягає в тому, що спочатку жертва дозволяє партнерові скористатися своєю великодушністю і мовчки страждає, накопичує образу. Але цей дисбаланс не може тривати вічно, і настає час, коли партнер отримує детальний звіт про те, як багато йому дали і як він має за це розрахуватись. І якщо борг занадто великий, то розрив відносин може стати єдиним можливим варіантом вибору для партнера-жертвувальника. Але може й не стати, і про типи партнерів ми поговоримо трохи згодом. Поки давайте зробимо короткий тест, завдяки якому ви перевірите, чи є у ваших стосунках потреба жертвувати. Дайте позитивну чи негативну відповідь на такі запитання. Чи відчуваєте ви себе використаним і не по праву покинутим, коли стосунки закінчуються? Чи важко вам вимагати від партнера чи просити того, чого ви заслуговуєте? Чи пишаєтесь ви тим, що не вимагаєте багато у стосунках? Чи постійно ви приваблюєте егоїстичних партнерів? Чи приходить вам на думку?
Чи дочекаюсь я вдячності, чи прийде той час, коли про мене подбають?
Якщо ви ствердно відповіли хоча б на одне запитання, ласкаво просимо до клубу жертводавців. Ставте лайк і пишіть у коментарях, скільки так у вас вийшло. У клубі жертводавців переважають жінки, адже це їх навчили у дитинстві бути хорошими дівчатками. І щоб відповідати очікуванням, вони засвоїли кодекс гарної дівчинки, який, звісно, включає і статтю про самопожертви. Але трапляються й хороші хлопчики. На моєму каналі є відео «Комплекс хорошої дівчинки та зайва вага». Рекомендую подивитися не лише дівчаткам, і навіть якщо у вас немає зайвої ваги. Посилання залишу в описі під цим відео. Давайте розберемося, де ви навчилися жертвувати. Потребу жертвувати можна засвоїти. Отже, подумайте, які з цих прикладів схожі на вашу ситуацію.
Можливо, ви спостерігали, як безкорисливо жертвував собою один або обидва з батьків. Чи вас вчили, що самопожертва високо цінується? Можливо, дитиною вас заохочували ділитися тим, що вам дорого. Або з вами погано поводилися, а тепер, віддаючи занадто багато, ви сподіваєтеся уникнути цього, запобігти подібним хворобливим переживанням. Багатьом у дитинстві вселяли думку, що любов потрібно заслужити. Думати про себе – це егоїзм. І, як правило, у дитинстві жертвувальниками зловживали. Можливо, їх ображали, були до них неуважні чи маніпулювали ними, нав'язуючи почуття провини чи погрожуючи покинути. А ставши дорослими, вони починають стосунки, наче вже програли. Болючі ситуації могли змусити вас не вірити в те, що інші коли-небудь про вас піклуватимуться. Віддавати свій час, увагу, справи та інші свої ресурси – це спосіб досягти взаємності. Поки ви віддаєте, ви гарантовані від зустрічі з думкою, що ви не гідні отримувати. Так, не цінуючи себе, свої переваги, жертва думає, що саме самопожертва є її єдиним посагом, і тільки за це її можна кохати. Жертва навіть може здаватися дуже задоволеною своєю безкорисливою великодушністю. Вона часто пишається тим, що жертвує і нічого не чекає натомість. Класичні приклади жертводавця – це гіперопікаюча мати, яка пожертвувала своєю кар'єрою або своїм особистим життям, щоб поставити на ноги дитину. Ну а потім усе життя вона докоряє цій дитині, або й не докоряє, а дитина перейняла патерн жертви і тепер не може залишити маму, яка поклала на неї все життя. Ще один поширений приклад – жінка, яка живе у муках з людиною, яка має алкогольну, наркотичну або іншу залежність. Він же ж без мене пропаде. Вона насолоджується своєю відданістю та жертовністю і очікує, що він зрозуміє врешті, яка вона благородна і віддана, і виправиться заради неї. Зустрічаються також друзі, подруги, які намагаються стати незамінними. Дуже влучний приклад жертви показаний у фільмі «Закоханий за власним бажанням». Ну і, звичайно ж, усім відома з дитинства героїня казки «Красуня і чудовисько», яка спочатку жертвує заради батька, а потім готова рятувати і чудовисько. Отже, навіть з казок дитина засвоює певні шаблони поведінки.
Однак, усвідомлюючи це чи ні, жертводавці віддають у розрахунку отримати. Вони сподіваються, що їхня великодушність призведе до взаємного обміну з партнером. Але у глибині душі вони знають, що їхня безкорисливість має межу, адже це жива людина і кожен, хоч іноді, потребує вдячності та взаємного підживлення. Можливо, ви почуваєтеся недостойним турботи або просто не можете про це просити, адже вас навчили, що неправильно просити те, чого вам не пропонують. Проте, якщо ви продовжуватимете віддавати без вдячності, виникне образа. Якоїсь миті ви з партнером відчуєте, що у відносинах відбулися якісь зміни. А якщо партнер і далі ігноруватиме ваші приховані натяки, то ви вважатимете його егоїстом, і ваша великодушність зміниться на гіркоту, яку можна буде сформулювати приблизно так.
Сподіваюся, ти усвідомлюєш, скільки я для тебе жертвую, чого це мені коштує, тому тобі краще мене не ображати. Або ти маєш відчувати щастя, що я є в твоєму житті, адже я безкорисливо так багато для тебе роблю, а ти ніколи не платиш мені тим самим.
Ну що, знайомі переживання? Напишіть свої варіанти у коментарях. Кого ж обирають жертводавці? Жертві потрібні партнери, які допоможуть їй задовольнити потребу жертвувати. І, звичайно, жертводавець – ласий шматочок, тобто бажаний партнер для деяких особистостей. Це взаємне тяжіння. Жертва приваблює або експлуататорів, або нахлібників. Я сподіваюся, що ви розумієте, що ці визначення досить умовні. Експлуататори не страждають від докорів совісті, одержуючи більше, ніж віддають. Їхнє кредо – якщо мені запропонували, значить я можу взяти, і за це я нічого не винен. Нахлібники ж потребують того, що їм пропонують, але не мають емоційних чи фізичних ресурсів віддячити за це. Тому вони запевняють себе, що насправді вам не потрібно нічого натомість, або що, можливо, коли-небудь вони зможуть відплатити. Зі зростанням боргу зростає і залежність нахлібника. Розуміючи, що борг стає неоплатним, він заявляє, що його примусили бути зобов'язаним та припиняє стосунки. Його кредо «мені не потрібні були ці жертви, я тебе не просив. А тепер ти почуваєшся обуреною, обдуреною. Я казав, що не зможу бути таким, як ти, і ти погодилася. Ти мене підставила». Це може бути і адекватний партнер, якого спочатку привабило те, що він вважав великодушністю.
Він навіть може деякий час насолоджуватися подарунками, замаскованими під безумовну любов і схвалення. Він може намагатися навіть відновити баланс, що для жертви вкрай небажано, або відстоювати свої особисті кордони, куди жертвувальник вторгається своєю непроханою участю. Отже, якщо ви жертвувальник, вам потрібен партнер, якого приваблюватиме ваша готовність і бажання догодити йому, який буде насолоджуватися тим, що його потреби передбачаються і виконуються. На початку відносин він буде підтримувати ваші прагнення догоджати, не заперечуватиме, якщо ви припинятимете його спроби зробити щось у відповідь, і буде вірити, що ви щасливі жертвувати собою. Більшість жертвувальників зосереджені на почуттях партнера, а не на своїх власних. Вони можуть бути фізично виснажені, емоційно спустошені, байдужі до сексу, духовно порожні, але при цьому й подумати не можуть про те, щоб відмовитися догоджати партнеру. І не розраховуйте, що партнер чинитиме опір добровільній турботі, тим більше, що вона пропонується з такою готовністю. У такому форматі відносин є небезпека, що ваші фізичні та емоційні ресурси з часом вичерпаються. Якщо партнера приваблює в першу чергу ваша жертовність, він, можливо, навіть не знатиме, як про вас піклуватися. А оскільки ваші власні потреби не задовольняються, ваші ресурси вичерпуються дедалі більше. І коли це стається, ви вже не зможете віддавати так само легко, як раніше. З порожнього глечика не налити води. А якщо ваш глечик наповнений гіркотою, образою та розчаруванням, то саме цим ви і підживлюєте свої стосунки. А що відбувається у цьому випадку? Ви перестаєте влаштовувати партнера. Жертвувальники часто не помічають саморуйнування, поки стосунки не дадуть тріщини. Ви можете не здогадуватися про свої почуття, але ви чітко розумієте, коли ви перестаєте влаштовувати партнера. У цей момент експлуататор може казати таке.
Ти завжди все робиш не так. Що з тобою відбувається? Або нічого не плануй, не порадившись зі мною. Чи тобі треба бути активнішою? Чому б тобі не навчитися готувати? Їжа стала надто одноманітною. З тобою стало нудно в сексі.
Нахлібник не такий категоричний і може маніпулювати, кажучи:
Мені подобається, коли ти готуєш сніданок частіше. Останнім часом ти надовго пропадаєш. Раніше з тобою було краще, простіше, цікавіше, веселіше тощо.
А тобі не здається, що ти занадто багато робиш для інших?
У коментарях ви можете дописати фрази з вашого досвіду. Звісно, подібні фрази можна почути і в спілкуванні благополучної пари. Але у випадку з жертводавцем вони звучать саме у відповідь на зміну поведінки жертви, на припинення нею догоджати партнеру. Якщо ваші стосунки досягли цієї точки, то ви встигли зашкодити самі собі, перебуваючи під владою самопожертви. І найчастіше стосунки з жертводавцем приречені на крах. Тому що якщо ви жертва, то партнер або використовує вас у своїх інтересах, поки вас та його це влаштовує, або намагається перевершити вас, щоб не накопичувати борги. А для жертводавця це так, не дуже приємно. Або скаже до побачення, поки борг не став неоплатним. Люди ж рідко готові платити більше за комфорт у відносинах, ніж планували на їх початку. Хороша новина полягає в тому, що, навчившись краще розуміти себе, можна вчасно відчути, коли вас почали використовувати. Тоді ж можна поставити під сумнів і навіть розірвати стосунки, не втративши самооцінки. Як би там не було, подумайте, чи варто віддавати надто багато. Змінивши свою поведінку, ви відкриєте, як це бути коханою за те, хто ти є, а не за те, що ти даєш. Як же перестати бути жертвувачем і стати стороною, що приймає, радіючи своєю великодушністю? Доктор філософії Ренді Гюнтер вважає, що будь-які зміни можуть початися після прийняття на себе трьох зобов'язань. Перше – це визначити, чого ви хочете позбутися. Друге – скласти чітке уявлення, яким ви хотіли б стати. А третє – визначити план дій і намагатися поводитися по-новому, по-іншому. А для виконання цих трьох завдань пропонується 7 кроків до виправлення ситуації. Перший крок – це розглянути свою поведінку без засудження та критики. Як казав дядько Фрейд, визнання проблеми – це вже 50% успіху. Другий крок – це знайти основні причини своєї деструктивної поведінки. Я люблю повторювати своїм клієнтам.
Якщо ви хочете щось змінити, не встановивши причин виникнення цієї ситуації, ви ніби лікуєтеся, не встановивши діагнозу.
Третій крок – це визначити чинники, які запускають негативний шаблон поведінки. А четвертий – зрозуміти, коли ви найбільше вразливі впливу цих факторів. П'ятий крок – вибрати альтернативну поведінку.
Шостий – знайти прихильників та підтримку. Ну а сьомий крок – це зберігати концентрацію на досягненні бажаного результату. Як практично зробити ці кроки, я розповім вже за кілька хвилин. А поки давайте підсумуємо. Сьогодні ви познайомилися з жертводавцями і ви вже знаєте напевно, чи ви самі, чи ваш партнер перебуває у рядах цих руйнівників стосунків. Ви дізналися, звідки береться потреба жертвувати і як діє закон взаємного тяжіння. Я назвала вам 3 завдання, які допоможуть вам перестати бути жертвувачем і стати стороною, що приймає. І назвала вам 7 кроків, які потрібно зробити для виконання цих 3 завдань. Отже, саме час поставити лайк, якщо це відео було корисним та цікавим. Ваші лайки, дизлайки, коментарі та підписка не тільки підтримують мою мотивацію знімати відео далі, але ще й допоможуть просуванню мого каналу. А отже, це відео побачить більша кількість людей. А ми продовжимо. Шлях до змін тернистий. Міняти себе, своє мислення – це непросто, адже ці переконання нажиті непосильною працею за багато років. Звичайно, набагато простіше залишити все як є і йти второваною доріжкою, часом розбиваючи чоло граблями. Як сімейний психолог я дуже добре знаю, що багато людей настільки звикли зазнавати невдач у побудові відносин, що сприймають те, що відбувається з ними, як щось неминуче. Багато хто вірить в те, що винуватцем проблеми у відносинах є партнер, адже дуже зручно перекладати відповідальність на інших. Ну а головний бар'єр на шляху до змін – страх відмовитися від старого, не маючи впевненості у кращому майбутньому. Але якщо ви втомилися зализувати рани після розчарувань і хочете нарешті створити довгострокові близькі стосунки без жертвоприношень та помилкових очікувань, запрошую вас на тренінг, який так і називається «Щастя без жертв». Тренінг однаково буде корисний тим, хто перебуває у відносинах, і тим, хто розлучився з партнером, і навіть тим, хто поки ще мріє створити стосунки без необхідності жертвувати. Цей тренінг буде корисний ще й тому, що дозволить вам розірвати ланцюжок деструктивних сімейних моделей поведінки, що передаються з покоління в покоління. У відео «Руйнівники стосунків. Деструктивна поведінка у парі» я говорила, що багато батьків не в змозі продемонструвати моделі успішних взаємин просто тому, що самі свого часу їх не засвоїли і передають їх своїм дітям.
Посилання на це відео є в описі під роликом. А ви маєте шанс показати своїм дітям інший приклад. Тренінг зроблений у відеоформаті, тому дивитися його ви зможете у будь-який зручний для вас час. Теоретичний експрес-курс ви прослухали сьогодні, тому в тренінгу немає жодної води, лише 100% практики. В основу тренінгу покладені 7 кроків, про які я згадувала. Вони адаптовані для роботи з потребою жертвувати. Усього в тренінгу 11 вправ, виконавши які ви зможете краще зрозуміти себе, свого партнера. Ви зможете тверезо подивитися на свої стосунки та об'єктивно оцінити свою потребу жертвувати. Ви з'ясуєте основні причини виникнення у вас цієї потреби і встановите, які саме фактори, наче перемикач, включають у вас цей руйнівний шаблон. На тренінгу ви навчитеся визначати моменти, коли ви найбільш схильні до жертвоприношень та їх відшкодування. Альтернативна поведінка, яку ви почнете засвоювати, це дотримання балансу між віддавати і брати. А важливим уроком буде, як отримувати підтримку у пошуку цього балансу і як залишатися на вірному шляху. Ви також дізнаєтеся, де брати внутрішні ресурси для досягнення своєї мети. Отже, запрошую вас на зустріч із найближчою для вас людиною, на зустріч із самими собою. Лише змінивши свою поведінку, ви зрозумієте і відчуєте, як це бути коханою за те, хто ти є, а не за те, що ти можеш дати. Як отримати доступ до тренінгу і всю організаційну інформацію ви дізнаєтеся в описі під цим відео. Рада бути корисною для вас. Я нагадую, що в коментарях ви можете поставити будь-яке запитання на тему цього відео і на тему стосунків у парі. Я відповім вам у повідомленні або зніму окреме відео з відповідями. Дякую вам за репости, підписку, коментарі та вподобайки. Дякую, що дивилися до кінця. І до зустрічі на тренінгу та у наступних відео. Хай щастить!